Останнім випробуванням будь-якого методу мають бути його практичні результати. Карл Поппер. Навчальний рік завершився і прийшов час підбити підсумки. Директор загальноосвітньої школи номер три Ірина Панкевічене шостого червня представила звіт про роботу закладу за дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий роки.
Я підготувала основні факти нашої роботи, всі дані статистичні, все, що ми робили за рік, вся наша, як то кажуть, команда дружня, наш весь педагогічний колектив, адміністрація, все, що в нас зроблено за цей рік, а зроблено у нас дуже багато. Я постараюся сьогодні для громади, для міста, для батьків, для вчителів висвітити всі, всю нашу роботу річну.
Проблемою, над якою працював педагогічний колектив школи, була реалізація особистісно зорієнтованого підходу до розвитку, вихованню і навчанню учнів через впровадження змісту освіти та нових технологій. Адміністрацією школи було проведено ряд перевірок по документації, стану викладання предметів, рівню вихованості та навченості учнів восьмих-дев'ятих класів. Хоча для Ірини Анатоліївни це другий звіт на посаді директора, але не на посаді педагога. Ірина Пенкевічене представила своїх заступників.
Директор школи Панкевича Ірина Анатоліївна, вчитель музики, художньої культури, має вищу кваліфікаційну категорію, педзвання вчитель-методист, стаж роботи двадцять шість років. Заступники директора Андріянова Олена Миколаївна, вчитель математики і інформатики, вища кваліфікаційна категорія, звання старший вчитель, стаж роботи шістнадцять. Панчук Лідія Васильівна, вчитель української мови та літератури, вища категорія, старший вчитель, стаж роботи тридцять років. І заступник директора з виховної роботи Швачко Тамара Миколаївна, вчитель музики, етики та естетики, вища категорія, стаж роботи сімнадцять років. Всього працюють у нас тридцять дев'ять вчителів.
Порівняно з попереднім навчальним роком, показники перемог вихованців закладу в олімпіадах та конкурсах зросли. В школі організовувались і проводились святкові концерти, дитячі ранки та вечори, родинні свята, виставки творчих робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Серед спортивних досягнень колектив фізкультури школи було визнано кращим за оформлення олімпійського куточка та пропаганду здорового способу життя в рамках всеукраїнської акції, за що був нагороджений грамотою Національного олімпійського комітету та призом п'ятнадцятьма футбольними м'ячами.
Хочу похвалити нашу спортивно-виховну роботу. В чому? Ми зробили, подивіться, в цьому році, який гарний куточок. Звернули увагу? Спортивний куточок у вестибюлі нашої школи. Ми зробили стенд «Наша гордість», де вшанували нашого випускника школи двохтисячного року Клубова Вадима Віталійовича, який став членом паралімпійської збірної України з настільного тенісу. Ми отримуємо дуже багато кубків.
Учням є з кого брати приклад. Деякі вчителі закладу є переможцями фахових конкурсів. Влітку дві тисячі дванадцятого року у закладі було відремонтовано, обладнано згідно санітарних норм та забезпечено проточною водою медичний кабінет. Харчування у шкільній їдальні відповідає санітарним нормам і вимогам З вересня дві тисячі дванадцятого року у закладі працює новий кабінет інформатики, що налічує дев'ять комп'ютерів, закуплених за державні кошти. Заклад взяв активний курс на відремонтування їдальні, що одночасно є актовою залою. Але на все потрібні гроші. Одним зі спонсорів є депутат округу, де знаходиться школа, Юрій Локайчук.
З кожним роком виділяються немаленькі кошти на ремонти і залу, і спортзалу, я маю на увазі, і вестибюлю, і самого опалення школи. Тобто ефективне використання йде бюджетних коштів. Потім залучується і дуже тісна співпраця йде з батьками. Коли батьки виділяють теж на ремонт класів, щоб дітям було зручніше вчитися, звісно, це дає свій результат.
Навчальний заклад номер три разом зі своїми вихованцями зараз на канікулах, але його керівництво вже поставило завдання на новий навчальний рік, серед яких створення умов для забезпечення учням рівного доступу до якісної освіти. Користуючись нагодою, директор школи Ірина Анатоліївна привітала колектив телерадіостудії «Бориспіль» із професійним святом, що відзначається шостого червня.
Вітати, користуючись нагодою вас із Днем журналістики. Бажаю вам наснаги, здоров'я, приходьте до нас, знімайте тільки гарні факти, знімайте наші фестивалі, конкурси, наші діти того варті, висвітлюйте нашу роботу на екранах наших телевізорів. Зі святом вас!
Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».